Мобілку, значить, викидає її от туди на асфальт. Потім, значить, кошелек викидає це все.
Так розпочалася поїздка у приміській маршрутці для 68-річного Олександра Вільямовича. Інвалід другої групи часто їздить на дачу і завжди безкоштовно. Та цього разу водій відмовив, хоча й побачив посвідчення пільговика.
Ні, ми ці вас не возимо, ми возимо тільки першу категорію, а перша категорія то без рук, без ніг. І атошників. Від'їхав сюди і став. Він, я не поїду. Я кажу, хорошо, я зараз визову поліцію, складемо документ, хто винуватий, той буде платити. Якщо я винуватий, я буду платити за це время простоя, якщо ти, то будеш ти відповідати.
Після цих слів водій накинувся на нього, пригадує пенсіонер. А інші пасажири замість вступитися, навпаки, допомогли виштовхати його із салону. Та так, що чоловік упав.
Вони мене, значить, починають виталкувати, б'ють по рукам, ну, я не буду вам показувати, все в синяках. І ногами виталкують з автобуса. Я не втримався. Вилітаю з автобуса, зчесав всі ці коліна, локті.
У пенсіонера черепно-мозкова травма та численні забої. Натомість перевізник, якому належить даний маршрут, навіть не провів перевірки. Він узагалі не вірить, що то був саме його водій.
Якщо буде мій водій, буде доказано, що мій водій, будемо думати. Будемо з водителем говорити, будемо наказувати, будемо щось робити, але в дане время я нічого не можу до водителя, бо тому що там йде кожні 15 хвилин, йде автобус в час пік рано. І я не готовий вам сказати, що це був дійсно мій водій.
З синцями та медичними довідками постраждалий пенсіонер звернувся до поліції, там взялися розслідувати інцидент.
Зараз перевіряється вся інформація для того, щоб встановити, хто саме з водіїв причетний до цього конфлікту. Попередньо в діях водія вбачаються ознаки адміністративного правопорушення, дрібного хуліганства. Це стаття 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Але в скандальній справі не все так просто. На захист водія стали в обласній адміністрації. Там вивчили відео з реєстратора і тепер навпаки звинувачують пенсіонера-інваліда у брехні. Мовляв, на кадрах чітко видно, що водій його і пальцем не зачепив. А виштовхали дідуся знервовані пасажири, які поспішали і хотіли їхати.
Був якийсь пасажир, який з останніх сидінь вийшов, підійшов до того пасажира і випхав його з автобуса, і потім ще один пасажир викинув його речі з автобуса, і автобус поїхав. Але який там конфлікт, з чого він виник, невідомо.
Водій таки має відповідати, але не за побиття, а за те, що відмовився вести пільговика. Втім, і пасажира треба покарати. За брехню, вважають чиновники.
Коли людина каже завідомо неправдиву інформацію, надає, в тому числі вам, я впевнений в тому, що він надав таку ж саму інформацію і слідчим, ну, має бути в нашій державі певне покарання.